Громадська ініціатива «Голка» у пошуку активних громадян, яким потрібна інформаційна підтримка. Українці, які роками захищають культурну спадщину, зелені зони, узбережжя річок, археологічну спадщину та громади від незаконних дій місцевої влади, можуть отримати допомогу у висвітленні цих проблем у національних ЗМІ. «Голка» допоможе написати матеріал, складе адвокаційний план, проконсультує та сприятиме залученню депутатів різних рівнів, чиновників та експертів до адвокаційної кампанії. До проєкту можуть долучитися активні представники Волинської, Вінницької, Львівської, Житомирської, Київської областей та міста Києва.
Ми пропонуємо активістам, які захищають щось важливе, цінне, узбережжя, ліси, культурну спадщину, звертатися до нас, до громадської ініціативи «Голка». Ми допоможемо зробити інформаційні матеріали і разом з нашими партнерами поширимо якісно їх і сподіваємося, що їхня боротьба буде тривати більш ефективно і вони швидше здобудуть перемогу.
До проєкту вже приєдналася низка активістів з різних регіонів України. Так, сімнадцятирічна Марія Косовцова, яка захищає культурні пам'ятки Києва, стала учасницею громадської ініціативи «Голка». Наступного року десять учасників з найбільш успішними адвокаційними кейсами зможуть відновитися у Карпатах.